А якщо брати там ось далі малювати ці рисочки з РХП, то це, як я чув, анорексія, булімія, є якісь правильно нове окремлення.
Так.
І які там?
Є переїдання, і ще є більш такі рідкісні види.
Угу.
Це, наприклад, там спортивна булімія. Є, там, це поїв і пішов на 5 годин на степер. Тобто відпрацювання додатковою фізичною активністю з'їденої їжі.
Угу. Угу.
Це є, наприклад, синдром нічного харчування. Він, до речі, я прям за нього хочу сказати, бо люди так їдять і думають, що це ок, а це хвороба.
Якщо вночі прокидаєшся, йдеш їсти. Оця історія.
Да.
Угу.
Це, ну, звісно, ми зараз можемо прокидатися, тому що бомблять, і тому що, ну, і ти вже не спиш, і вже можна і поїсти, в принципі.
Угу.
А це інше, це коли ти не можеш, в принципі, спати нормально, якщо ти не встав, не поїв і не заспокоївся через їжу.
Угу.
І часто такі люди майже не їдять серед дня, бо вони мають сором, що вони їдять вночі, і щоб не набирати вагу, вони обмежують себе сильно в їжі серед дня. Ну, а потім зриваються вночі на їжу.
Угу.
Ну, от, власне, це синдром нічного харчування. Він дуже поширений. По статистиці 1 на 100 людей людина так їсть.
Ого.
І вона має велику кількість проблем від пародонтозу, бо постійно, якби, ротова порожнина не дуже ок вночі, до інсультів, інфарктів, цукрового діабету, великою кількістю різних хвороб метаболічного, з метаболічним підґрунтям.
Угу. Угу.
Але, знов-таки, люди часто і не говорять лікарям про це, тому що, ну, це соромно, типу, що я не нажера якийсь.
Угу.
Тому оце вид, це розлад харчової поведінки. Є розлад уникнення і обмеження їжі. Це коли людина часто з нейронетиповістю, наприклад, РАС там, чи РДУГ, має певну сенсорну чутливість. Тобто її їжа може здаватися, наприклад, желе, дуже липке, гидке і настільки гидке, що вона навіть не може перебувати в одному просторі з цією їжею.
М. Чорнослив. <laughs>
Можна і без РАС його <laughs> не сильно то любити. Ну, але,
Так. <laughs> Погоджуюсь.
якщо, знаєте, чорнослив – це таке. До речі, я тільки нещодавно дізналася, що вірно чорнослив <laughs> говорити.
Да, читати чорнослив.
Але люди з нейронетиповістю, вони можуть їсти там тільки біле, наприклад, все.
Угу.
Або тільки там бежеве, біле і, ну, власне, важка соціалізація, купа дефіцитних станів. Ну, складно так жити людям. Тому тут сенсорна чутливість, там, бо людина може сильно тривожна бути, і вона може не їсти, наприклад, зелень, бо в неї є страх, що вона може її вдавитися, вмерти. І там все, що там з кропом, з петрушкою, салати, супи, і там велика кількість страв вона може не їсти, якщо бачить
Угу. Угу.